Вітаю, мої любі підписники на каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас всіх бачити. Сподіваюся, ви мене теж. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, привітики, привітики.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Ти знаєш, як ти і казала, не приїхав Путін до Туреччини. Йому, напевне, візу не дали. Як ти думаєш?
Може, і візу не дали, а може, і зажалось в одному місці йому?
Чемоданчик таки не доїхав з тривожною кнопкою?
Ні.
Ні.
З тривожною чемоданчиком, з тривожною кнопкою в потяг і в літак не пускають.
А, не пройшов фейс-контроль. Запіщало щось в Домодєдово і не зміг Путін прилетіти. Але так чи інакше, знаєш, така прикольна новина. Виявляється, що наша делегація, до речі, дуже високого рівня, дуже офіційна делегація, спілкувалася з московитами через перекладача. І це радує. Нарешті. Дуже приємно, чесно. От дрібничка, але приємно. Нехай вчать коли нову мову. От, Тетяна, сказали московити, що вони хочуть, аби Україна негайно вивела війська з території РФ, і це є основна умова припинення вогню. Чи почують цю умову наші делегати, і чи виведемо ми свої війська? Смішне питання, але давайте глянемо.
Трійка мечів, звичайно, не почують. Не почують, тому що прекрасно знають, що по королю мечів не виконується зобов'язання кривавих терористів. Двійка мечів, імператор. Ні, наші війська будуть знаходитися там до потрібних пір. Не лишимось ми там назавжди, але виведемо їх тоді, коли вважатимемо за потрібне самі.
Сьогодні в Криму горіло і палала техніка ворожа, і склади. Також прилетіло і по Підмосков'ю. А нема що було жбурляти на Сумщину, де загинули люди. І, до речі, обстріли сьогодні на Дніпропетровщину полетіла крилата ракета.
Дніпро.
Дніпро, скажи мені, будь ласка, чи є загроза для нас найближчим часом до 20 числа масованого обстрілу?
Давайте дивимося. Карта дьявола, паж мечів, десятка мечів. Дивіться, мої хороші, однозначно є і дуже швидко, дуже неочікувано. Але є. Задум у ворога є. Він його якось відтягує, тримає оту руку над кнопочкою, але є.
Угу.
Загроза є.
Дивися, ми з тобою переглядали ще напередодні того, як мали поїхати наші делегати до Туреччини, і говорили про те, що 17 числа мають бути небезпечні дати. І ми бачимо, що загострення воно є. Чи до кінця місяця загострення спаде, чи ні?
Десь спаде, десь збільшиться. Тут мені показує, розумієш, Люба, ось такими хвилями, але однаково, які б загострення не були, я вам хочу сказати, що все одно воно йде по карті закоханих на спад.
Угу.
Тобто так, ворог лютує, ворог біситься, але воно йде на спад. Але на певних регіонах все ж таки загострення можуть бути.
Чи будуть якісь успіхи в перемовному процесі в Стамбулі?
Знову, бачите ті самі карти, які ми дивилися, що буде із загостреннями.
Угу.
По справедливості тут іде тиск на ворога, тиск з усіх сторін.
Ого, господи.
Тобто, як би нам це не змальовували, як би нам це не показували, успіхи в кут ми маємо вже.
Пацюків загнали в кут.
Дивіться, четвірка мечів, десятка пентаклів, тобто вже є успіхи. Як би там все не складалося, не дивлячись на те, що зараз всі говорять, що це якісь зайшли просто в тупік. Я би так не сказала, це не тупік, це вже дуже важливий етап і процес запущений уже. Тому не треба зважати на те, що нам показують, що не показують, що ми чуємо. Процес уже запущений і він дуже важливий в позитивному руслі для нас і дуже небезпечний і негативний є для нашого ворога.
Саме, що найцікавіше, Ватикан війшов до чату, і новий папа Лев запросив Росію, Україну до перемовин на території Ватикану.
Ага. <laughs>
Чи стане Ватикан плацдармом для перемовин?
Ні. Дивись, не стане. Скажу чому. Тому що це вже буде не на часі.
Угу.
Якось події розкрутяться так, що я не бачу там цих перемовин в Ватикані і не бачу Ватикан плацдармом для перемовин. Тут однозначно по двійці пентаклів ні.
Чи є загроза того, що найближчим часом Росія вгатить орішником по території України?
Сто раз вже говорили, але і зараз скажу. Це залякування. Дивіться, він каже, показує про велику силу, якої насправді не існує.
Угу.
Так, варто зараз бути обережними, тому що ворог буде, будуть небезпечні періоди, будуть атаки, але це не орішник. Ні, однозначно.
Угу.
Що б вони не казали, як би вони не лякали, ніяких орішників я не бачу.
Кажуть про те, що поки Трамп не зустрінеться з Путіним, діла не буде. Чи дійсно це так?
Ілюзія якась. Ні, це не так. Там уже покладено край цій всій ситуації. Вже все вирішено.
Ось знову ці карти.
Нічого не дасть ця зустріч. Так, зустріч буде.
Угу.
Зустріч буде, але вже все вирішено. Знов страшний суд. Ангел уже просурмив свою сурму, уже назад шляху нема.
Це придурочне в Кремлі вирішило поспілкуватися з громадськістю, зробити якусь заяву чергову. От, чи приготували в Кремлі вже план, як вони будуть презентувати провал в війні?
Дивись, ще поки що ні. Через то вони зараз такий час відтягують. Тому що шукають шляхи відходу, але ще у них нічого не готово.
Угу.
Тому от зараз я бачу, вони намагаються впливати, весь ресурс, впливати на свою громадськість через оці якісь там підготовки, там,
Угу.
речників, да, вони якби готують почву для того, щоб вплинути на маси, показати їм це як перемогу свою. Чи вдасться їм це? Вдасться. Тому що ваті нічого вбивати, вата є вата.
Хочеш посміятися? Мер Краснодара зробив заяву, как радостно видеть много могил патриотов в нашем городе.
А, радісно йому, да?
Йому було радісно бачити, як багато московитів полягло.
Угу.
Чи почуємо ми такі гасла на Росії якомога частіше, і чи почнуть вони от таку відступаючу кампанію, чи зрозуміємо ми, що в війні кінець вже по їхнім слоганам найближчим часом?
А воно вже розпочало. Дивись, знову карта страшного суда.
Угу. Угу.
Воно вже розпочато. Уже... Ти ж розумієш, що він це сказав не просто так.
Угу. Конечно.
Ну, там ніхто нічого просто так не говорить, там тільки все по методичках, і ми будемо чути ще багато.
Угу. Угу.
І це дуже скоро, дивися, найближчі хоч 3 тижні це буде просто розповсюджуватися по всій рашці.
Угу.
Ну, як то кажуть, і по ділом їм.
Чи пробачить Кремль Путіну поразку у війні? Єльцину не пробачили. Зразу колесо фортуни.
Чи пробачить? Якось в них якось, дивись, інші хлопоти йдуть.
Угу.
Інші хлопоти, якби не до пробачання.
А за що ж болить так голова?
В них іде далі боротьба за територію, розумієш, за ресурс. Боротьба.
Угу.
Тобто в мене як показує, тут у нас війна закінчується, в Криму тільки все починається.
Що починається в Криму?
Тепер мені, бачиш, зараз мені почала вже йти інформація про Крим, вона в мене ніколи не йшла.
Ух ти!
І зараз, коли ти так дуже влучно задала це запитання, от, мені показує, що коли у нас кінець, у них все тільки починається.
А в мене аж мурашки тілом.
Тепер вони, на ті, хто так боровся і звав «Руський мір», казав, що ми Росія, а тепер вони відчують на своїй шкурі, Як це зайняти чужу територію, чужих народів? Як це кричати, що ми там господарі і що ми є Росія? Ну, ці, там дуже поплатяться за ці слова.
Що ж там буде?
Там я зараз бачу, що там будуть військові конфлікти, будуть смерті серед мирного населення. Тобто вони відчують все на своїй шкурі, там будуть конфлікти. Я поки що не буду розкривати, які вони будуть, але вони триватимуть там теж не один рік. Ось чому я так не бачила. Теж не один рік там триватимуть конфлікти.
Тобто Крим чекає війна.
Так.
Ми будемо брати участь в цій війні?
Давай подивимось. Чи буде Україна приймати участь у війні в Криму? Чи буде Україна приймати участь в Криму? Так. Чи я так це сказала шепотом? Так, однозначно буде і дуже велику роль відіграватиме у цій війні.
Ого! Ого!
Але скажу, не ми одні там будемо.
Чи будуть татари брати участь у цій війні?
Чи будуть татари участь у цій війні? Так. Слухай, однозначно, що це таке відбувається? По
Ха-ха! Та ти що, дивись?
справедливості, їх земля, імператриця. Дивись, згадайте історію, мої хороші. Зараз дуже кармічний період розпочався, да? Всі ми це знаємо. Згадайте історію, скільки їх виганяли, різали, гнали з своєї землі, силою депортували.
Депортували.
Знаєш, що мені зараз кажуть, отак як сили, прийшов час розплати. Я говорю, мене ж прямо ж мурашки, слухай.
В мене в самої мурахи піднімаються. Скажи, будь ласка, ось ця ситуація в Криму, а що ж буде з Херсонщиною біля Криму? Лівобережною Херсонщиною. У мене пісня грає в голові. Уходили ми із Крима.
Люба, ну, <laughs> сьогодні погода. А тепер що буде з Херсонщиною?
О, диви.
Там буде тил. Херсонщина, лівий берег. Це Україна по справедливості буде віддано, як наша земля, рашкою.
Ух.
І там буде серйозний тил, щоб, не дай Боже, знову все не перекинулось на Україну. І тому Херсонщина по карті Сонця буде тил. Там буде серйозна оборона, серйозна лінія армії буде стояти, лінія фронту з нашої армії, і багато чого там буде приховано.
Ага.
Але приховано нами, тому що лівий берег Херсонщини уже дуже скоро там підніметься український прапор.
Кам'яна могила. Чи повернемо ми її собі?
Ти знаєш, що мені зараз кажуть, саме це місце сили, воно і тримало, воно і допомагало там на тому місці. І ніколи там би не прижився ворог, як би вони не старалися. Але давай подивимось, чи повернемо. Повернемо, бачиш, знову місце сили.
Угу.
І захистимо. Однозначно так. Дивися.
Угу.
І хто туди ще прийде з мечом, та від меча поляже.
Виходить так, що ось ці перемовини, вони були спрямовані на що? Щоб показати нашу позицію ворогу? Чи відтягнути час? Навіщо ці перемовини були, ця зустріч в Стамбулі? Щоб що?
Дивись, зі сторони рашки реально, карта дьявола, четвірка чаш, потягнути чаш, тому що вже змінити нічого неможливо. Зі сторони інших країн, тут, бач, певна ілюзія, але просто показати світу, знаєш, от якось застопорить на документах, документально.
Угу.
Ми ж якби країна, яка дотримується правил, да, законів, показати, що треба чимось заземлити.
Угу.
Не так просто ось десь з повітря.
Угу.
І ця зустріч для сторони всіх інших делегацій була саме такою. І тут неважливо, приїхав би Путін, не приїхав. Будь-який його вибір є неправильним уже.
Обмін військовополоненими, як ти і казала, повернулося на щиті майже 1000 наших героїв.
Угу.
Чи повернуться живі наші герої цього місяця, чи готується в травні обмін військовополоненими?
Я от бачила перший обмін до 9-го живими 200. Також бачила чітку цифру, кількість, не можна так казати, на щиті. І це теж дуже важливо, тому що люди похоронять, оплачують своїх рідних, буде куди прийти. І врешті-решт, давайте не будемо меркантильними, але в цих людей є діти, яким треба навчатися, якось жити далі без підтримки годувальника. Так? Тобто це як би не було ну, як би не здавалося, що це жорстко, але однаково підтримка матеріальна цих дітей, сімей є дуже важливим фактором.
Дітям треба підтримка, родинам.
Я дуже надіюся, якщо здійснилися ці мої два передбачення, здійсниться і наступне.
Це обмін військовополоненими в 20-х числах травня. І там не 200 буде, і не 500, там буде близько 1000 людей. Про це вже йшлося, ми не можемо знати. Така умова була висунута русським, щоб нарешті повернули частину тих, хто не значиться в списках, хто якби безвісти зниклих, але немає в списках полонених. Тобто повернуться люди, де роками не знають їхні рідні, де вони знаходяться. Давайте подивимось, чи так це, чи програється передбачення. Люба, Ієрофант, все. Воно так і буде. Говорю, аж мурашки, до кінця травня. Шоком буде для всіх повернення. Все, воно вже буде. І це буде дуже багато людей. 20 числа травня. Чекаємо наших захисників, мої хороші, додому.
Таня, болюче питання зараз задам максимально, але я маю його задати. Курщина. Наші військові, які пропали безвісті на Курщині. Коли ми почуємо про них хоч якусь звістку?
Хочу сказати жахливу річ, що про тих, хто там полягли, ми не почуємо майже ніколи. Дивлюся безвісти зниклих. Хочу сказати так. Давайте подивимося про тих, хто в полоні, коли ми почуємо звістку.
Так.
Червень місяць. Буде одне з повернень в червні місяці тих, хто зник на Курщині. Вони повернуться додому, вони в полоні. Червень місяць.
Угу.
Повернуться ті військовополонені, які зникли на Курщині.
Яка взагалі доля безвісті зниклих? Чи будуть розкривати родинам інформацію про тих, хто загинув?
Люба, ти знаєш, що я дивлюся? А інколи цю інформацію не можна розкрити, тому що, як розказують ті, хто вибрався з Курщини, ті, які там звертались за захистами, бувало таке, що із роти 120 людей там поверталося, 20, 10, вони якось, не знаю, якими силами через ті болота добирались до Сумщини. І так, як розказують вони, жахливі речі там траплялися з людьми. Якщо взяти навіть не Курщину, а там, от де зараз гарячі, гарячі точки, да, у нас лінія фронту, інколи там з людьми трапляється таке, що віднайти навіть якісь частини ДНК просто фізично неможливо.
Угу.
Це страшно, але це треба все ж таки визнати, тому що такі жахи війни. Ми ще будемо довгі десятиліття знаходити, на жаль, тих, хто поліг за нашу незалежність, за нашу свободу і за те, щоб ми могли ось так мирно, ось так сидіти і були захищені від нашого терориста-сусіда.
Тетяна, я так розумію, що війна перейде в іншу фазу, вона навіть територіально зміниться.
Угу.
Ти кажеш зараз, що війна повернеться в сторону, в бік Криму. Чи повернеться війна в бік Ростова? У нас є Маріуполь.
Ні, на Маріуполь то вони повернуть і без війни. Ні. Давайте не будемо, не повернеться туди війна, не треба марних надій, якби питати, тому що ні, тут всі карти ілюзії певної, буде стояти захист, але ні, будемо якісь бачити от, поодинокі удари по рашці, хороші удари, але туди війна не повернеться.
Угу.
От бачиш, як і в Другу світову фактично не застала, вони кричать «Спасибо діду за побіду», а те, що Україну спалили, туди йшли, спалили, назад йшли, спалили.
Угу. Угу.
Навіть такі закутки там на Поліссі, Білорусія так само постраждала. То Росія фактично, не рахуючи ці території, вона не постраждала від війни. І вони там в глибинці сидять, п'ють бояришник, і так вони будуть сидіти і далі. Первісними людьми. Ось і все.
Скажи, до первісних людей в Подмосков'ї буде в травні місяці летіти привіт з України?
<laughs>
То повилізають, вони понапиваються, бояришника повилізають зі своїх печер. Може, нам розвидніється, що це знак з неба падає, що вже пора харе воювати.
Поодинокі по трійці мечів. Мене тут цікавить <coughs> початок червня. <laughs> Дуже цікавий.
А там же ж день народження Росії, 12 червня.
А я не знала, чесно.
Салют цього року будемо з нашої території пускати.
Я бачу, що з нашого боку буде дуже гарний салют. І, можливо, цей салют нарешті розвіє, тому що рашисти вже до того часу будуть думати, що вони, типу, як виграли. І їм вже вливаються в вуха.
Угу.
Але салют їм покаже, що фаєр-шоу вже, знаєш, як тригерне їх і так, ой, а може, там щось не то сказали?
Фаєр-шоу буде добряче.
<laughs>
Це постскриптум.
Але, знаєш, але їх оці керівництво знову вийде через ці всі телевізори і скаже, спи, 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 то тобі показалось. І вони ляжуть і будуть спати далі.
Угу. Травень місяць, до кінця місяця, яким ти його бачиш для України? От ти багато розкладів робиш на різних каналах для нас, для українців. Яким він буде?
Шахедні будуть ще загрози. Ми побачимо зміну ситуації.
Ой, зміна ситуації.
Ми побачимо на весь світ обнулення і що справді Україна перемогла. Ну, ми побачимо це. Ну, побачимо це, і це буде до кінця травня. Дивіться, такого чогось там, холодний місяць, шахеди. Це в нас все було уже за 3 роки. А от побачити те, що ми побачимо після 20 травня, це буде неймовірне відчуття. Це буде відчуття, знаєте, сліз на очах, сліз радості. І це найголовніше, що потрібно запам'ятати.
Дякую тобі, Тетяна, дякую за надію. Шановні глядачі, сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, обожнюю тебе.
І я тебе.
Переходьте на канал Ясно Бачу. Підписуйтеся, до речі, на мій телеграм-канал. Кожного дня для вас викладаю ранкові практики, вечірні практики, медитативні практики. Там дуже багато цікавинок для вас підшукую я і моя команда. Тому, будь ласка, підписуйтеся, в описі до відео є вже посиланнячка. Практики безкоштовні. Будь ласка, переходьте.